Зробила невеличкий прогноз на наступний 2026 рік, виходячи із ваших питань. Якщо у вас з'являються питання, чи ви хочете поділитися своєю думкою, пишіть, будь ласка, у коментарях. І давайте трошки пройдемося. Так? Стосовно мирного договору і оцих перемовин. На сьогодні я не бачу ніякого рішення. Оця вся ситуація, вона буде і надалі затягуватися, і якісь реальні шанси на домовленості я бачу не раніше весни і десь наприкінці весни. Тобто буде якийсь реальний шанс домовитися, але наш ворог, країна-агресор, буде намагатися домогтися якоїсь такої паузи. Скажу так, що навіть якщо якісь угоди будуть підписані, то мені постійно іде якась брехня і ілюзія зі сторони Росії і США. Тобто будуть порушуватися ті домовленості, які можуть підписати. Далі, конкретних виборів як такових на сьогодні ще поки я не бачу, але розпочнуть про них говорити, активно це все просувати вже в 26-му році, десь ближче до середини. І в владі нашої країни можуть початися відбуватися зміни. Але конкретно, що стосується президента, то якось це буде відкладатися і ближче до 27-го року аж це може вся ситуація змінитися саме із президентом. Стосовно обстрілів та лінії фронту на найближчий час скажу ось що. Полегшення в активності поки на найближчі місяці я не бачу. По лінії фронту Запорізька, Донецька, Дніпропетровська області ближче до кінця лютого можуть бути часткові втрати по територіям. Сумська область на найближчий час може бути посилення обстрілів, провокації від ворога, та Київська область також більша активація від ворога. На сьогоднішній день, а точніше наприкінці грудня, це 28, 27, ближче до 30-х чисел, це більше пов'язано зі святами, іде більша активація по обстрілам. Ворог буде продовжувати бити по енергетиці, по ресурсним об'єктам нашої країни, медичні заклади, допомога, логістика, транспорт, залізничні об'єкти, так? І також дуже багато іде дитячої енергії, свята, якісь такі масові зібрання, тому треба бути дуже уважними. На найближчий період часу західна частина України не розслабляємося, підсиляться іще активністю Одеська і Миколаївська області, Дніпро, Полтава також під великою напругою, центральні регіони України і Запорізька область. Будь ласка, реагуємо ми на попередження.